У Львові відбулося відкриття унікального муніципального хабу «Стрільниця». Це сучасний спортивний та історичний простір, який об'єднав під одним дахом тир, центр патріотичного виховання, місце для відпочинку та реабілітації захисників України. Як відбувалося відкриття та чим живе нова стрільниця, далі у сюжеті.
Колись тут було легендарне міське стрільбище куркового братства, яке понад сто років тому навчало львів'ян володіти зброєю. Сьогодні тут знову лунають постріли, тепер уже в сучасному тирі. На першому поверсі хабу діє Центр національно-патріотичного виховання. Тут школярі та загалом молодь навчатимуться до медичної допомоги та опановуватимуть, як поводитися зі зброєю та діяти в екстремальних умовах.
У нас є певний етап підготовки пілотів, це є симулятори, у нас є комп'ютери, де учні, студенти, бажаючі, гуртківці будуть займатися і саме тренувати свої навики, і потім зможуть це робити на різних Б П Л А.
На другому поверсі унікальний п'ятдесятиметровий тир для стрільби з вогнепальної зброї. Він обладнаний сучасною автоматизованою системою, яка дозволяє змінювати відстань до мішеней і навіть розвертати їх під різними кутами.
Наші каретки, всі мішеньки, вони всі рухомі. Вони зупиняються на будь-якій дистанції. На дистанціях двадцять п'ять та п'ятдесят метрів від нас є відеокамери. Е, висить планшет, і на планшеті можна, в принципі, кожного разу не, е, каретку не, е, не повертати назад, можна побачити свої влучення.
Третій поверх стрільниці – простір для спілкування та відпочинку. Тут захисники можуть випити каву, яку готують ветерани, почитати літературу або просто помилуватися краєвидами міста. А на даху облаштували майданчик для стрільби з лука на п'ятдесят метрів. Михайло на війні втратив ногу, натрапивши на міну. Після реабілітації активно взявся до стрільби з лука. Каже, такі простори дуже потрібні.
Це є дуже зручно і особливо для людей на кріслах коліс. Я вже встиг прийняти участь в чемпіонатах України а, і вже маю досягнення. Ось буквально два дні тому закінчились ігри Бістронг для ветеранів, де я зайняв перше місце і попередніх також взяв золото.
У хабі буде тир для львів'ян, місце реабілітації ветеранів, навчальний простір для молоді, а також спортзаклади. Відновила стрільницю родина Маслюків власним коштом. Придбали її ще до війни на аукціоні і планували зробити тут готель. Але війна змусила переглянути пріоритети.
Сьогодні мене переповнюють емоції, що, власне, ми тут на нашій приватній власності збудували не житло, не готелі, а саме цей заклад, який буде приносити радість Навчання, задоволення і гордість для Львова і для всіх львів'ян.
Проєктом опікувалися львівські архітектори. Один із них – Олександр Веселовський, який трагічно загинув на війні. Робили все, аби зберегти історичний дух будівлі.
В кінці вісімнадцятого століття тут була побудована кам'яна стіна, яка тримала ось цей весь схил. І це для нас стало, як архітекторів, інженерів, конструкторів, певним викликом, бо основну задачу, яку ми поставили, це, звісно, законсервувати цю стіну, реставрувати і аж ніяк не пошкодити і не нашкодити їй.
Муніципальний хаб «Стрільниця» вже відкритий для відвідувачів. Простір, безумовно, стане важливою частиною міської інфраструктури, запевняють у міськраді. Адже тут поєднали історію, спорт, реабілітацію та патріотичне виховання. Оксана Ясницька, Володимир Люк, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.